Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо з вами малювати. А що саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадки. Влітку диво це знайду в лісі, в полі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Так, дітки, це квіти. Малята, маленька бджілка просить нашої допомоги. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. А назви літніх квіточок заховалися у загадках. Пропоную допомогти маленькій бджілці відгадати їх. Наче сонце серединка пелюстки, біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маєм гарні очки, називаємось дзвіночки. Запалали в чистім полі квіти гарні всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Волошки. Малята, малята, бджілка дякує вам за допомогу і поспішає на пошук квітів. Малята, а перед роботою обов'язково потрібно зробити пальчикову вправу.
Дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне. На дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.
А зараз, малята, ми навчимось малювати ось такі гарні яскраві сині волошки та червоні маки, які ростуть у полі. Для виконання роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби синього та червоного кольору, зелена та чорна, стаканчик з водичкою, пензлик і ще ось такі пакетики.
які зробити вам допоможуть ваші батьки. Шановні дорослі, ось таким чином скрутіть пакетик, виверніть його в іншу сторону і з цієї сторони потрібно скрутити ось таким чином, як я вам показую. Ось наш пакетик готовий. Ну що, починаємо. Беремо синю фарбу і ставимо ось такі відбитки. Це будуть у нас з вами, діти, волошки. Тепер беремо інший пакетик і набираємо червону фарбу. І теж ставимо відбитки. Це будуть у нас червоні маки. Беремо пензлик, набираємо зеленої фарби і малюємо стебло нашим квітам. Ось так. Тепер домалюємо їм листочки. А ще домалюємо травичку. А ще, діти, ми знаємо, що маки мають чорну серединку, тож набираємо чорної фарби і в маках робимо чорну серединку.
Ось такі гарні яскраві маки та волошки в мене вийшли. Чекаю на ваше фото та відео роботи. До побачення, до нових зустрічей!